Всім привіт! Ну що ж, новин серіалів та кіно просто купа, значить, що сьогодні щотижневі оновлення тридцять один. Поїхали! На тижні стало відомо, що стрімінг-сервіс Peacock продовжив на другий сезон серіал Twisted Metal. Тепер це стало офіційно. Досить логічне і очікуване рішення особисто для мене з урахуванням того, що цей продукт є одним з найуспішніших серіалів для стрімінг-сервісу. Огляд на перший сезон ви можете подивитися ось тут. Також кінокомпанія Lionsgate продовжила на одинадцятий сезон телемарафон з нотками російського життя в глибинки «Пила». Франчайз отримав перше промо-фото, на якому <laughs> нічого не зрозуміло. Чи буде це новий приквел, теж не зрозуміло, але в свою чергу успіх «Піла Ікс» доводить, що немає мертвих франшиз, якщо вони приносять гроші. Дата прем'єра двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. І знову ж таки огляд ось тут на «Піла Ікс». Продовження і чекають сотні тисяч фанатів по всьому світу фільму «Грань майбутнього». Це той, що з Томом Крузом, про часовий парадокс і так далі і тому подібне. Оригінальна картина вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році, і з того часу кінокомпанія, актори та режисер постійно натякають на продовження, але час йде, і це розуміють деякі люди. Наприклад, просто неймовірна, красива та талановита Емілі Блант. Пряма мова. Ми з Дагом, це режисер, постійно говоримо про другу частину «Грань майбутнього». Знаю, що і Том горить бажанням брати участь у проєкті. Не знаю, не знаю, можливо, все і вийде, але з першого фільму минуло вже десять років. У нас був чудовий сценарій для сиквелу, але, на жаль, він би чудово зайшов вісім років тому. Я не кажу, що ми вже занадто старі, але треба враховувати, що минуло десять, мать його, років. Ну і стабільні, регулярні та постійні згадування про Марвел у кожному щотижневому оновленні. Давайте не будемо змінювати це і сьогодні. До речі, про Марвел. Тут трошки про своє повернення поговорила Морена Бакарін, яка була неймовірна у першій та другій частині фільму «Дедпул». Пряма мова. Мої знімальні дні вже завершились. Фільм повернувся до активного виробництва після страйків, і я вважаю, що він вийде дуже і дуже добрим та цікавим. А шанувальникам оригінальних коміксів та фільмів про Дедпула, гадаю, варто готуватися до кумедних сюрпризів. А ось хто точно не буде грати у Марвел, так це Джейсон Стейтем. В інтерв'ю Variety цього тижня він розповів, чому його не цікавлять супергеройські фільми. І ні, це не через те, що там більше одного слова у назві проєкту. Пряма мова. Не маю особливого інтересу до костюмів з лосинами та плащем. Мені подобаються олдскульні фільми вісімдесятих. Мене завжди надихали такі люди, як Сталлоне та Арнольд.
І навіть більше Стів Маккуін, Пол Ньюман та Клінт Іствуд. Я просто не можу уявити нікого з цих хлопців у плащі та масці. І у кожного може бути своя думка, чесно, але і Арнольд, і Сталлоне, особливо Сталлоне, грали у супергероїчних фільмах. Та й, ну, <laughs> казати чесно, якісь нестримні чотири не сильно відрізняються по логічності та реалістичності від Марвелів, та й просто по структурі фільму. Дивні, дивні висказування, але у цього актора давня історія, давня історія любові до коміксів. Також у супергероїки знімався і Крістіан Бейл з Бредлі Купером, і вони навіть грали один з одним і не один раз. Так, це було у далекому дві тисячі чотирнадцятому році та, ой, боже, врятуй, у Тор чотири. Але давайте не будемо згадувати Тор. Так ось. І ось через десять років два талановитих актора можуть знову зіграти знову. Знову зіграти знову. Проект буде екранізацією книжки Best of Enemies: The Last Great Spy Story of the Cold War за авторством Рія Дезенхола та Гаса Руссо. Та розповідатиме історію про агентів Ц Р У та К Г Б. Фу, б, фу. Вибачте, з саними тряпками пройшлися у роті. Е, так ось, події розповідатимуть про часи Холодної війни, як можна було здогадатися з назви книжки. Екранізація вийде або на Netflix, або на Apple ті ві плюс, поки що не зрозуміло. Але те, що при кожній згадці совка стає погано і у роті ссуть, то це так і є. Так ось, я там згадував щось про Apple, так? І знаєте що? Apple теж роблять новини. Тільки в цьому році вони подарували нам Наполеона та вбивці квіткової повні, а вже планують свої кроки заволодіння частки кіноринку і на роки уперед. Стало відомо, що вони отримали права на фільм Two for the Money. Режисером фільму буде Джастін Лін, якого ви знаєте за «Форсажами». А головні ж ролі зіграють Шарліз Терон та Деніел Крейг. Історія розповідатиме про професійних злочинців, які спеціалізуються на пограбуваннях. Так ось, головні герої не тільки будуть виконувати і грабувати, що вони і вміють, а й змінювати свої відносини один до одного протягом трьох замовлень та крадіжок. Ось дата прем'єра, на жаль, нема навіть орієнтовних бюджету, тим паче. Будемо чекати. Але є дати прем'єр проєктів цього тижня. Так, у п'ятницю повертається велетень Річер, другий сезон. Вийде він на Amazon Prime. А за день до цього, до речі, у четвер, можливо, це відео і вийде у четвер, на Netflix вийде друга частина фінального сезону «Корона». Ну а у кінотеатрах вийде «Три мушкетери», «Міледі» та «Анатомія падіння». На останню, до речі, я хочу піти, бо цей фільм має багато номінацій на цьогорічний «Золотий глобус». Але про це далі. І маленьке виправлення того тижня. У цифровий реліз вийшли Марвела, я й забив. Тож, хто ще не подивився один з найбомбезніших просто фільмів цього року, Можете насолодитися цим. Я не знаю, як вам це продати, огляд ось тут. Ну і ще трошки кастингів. Шон Ган неочікувано з'явився у новому кіновсесвіті коміксів ді сі. І зовсім ніяк не впливає той фактор, що він є братом Джеймса Гана, який зараз і будує цей всесвіт. Просто збіг такий. Так ось, він зіграє Максвелла Лорда. Цей персонаж, до речі, вже з'являвся у старому всесвіті ді сі. Там його грав Педро Паскаль у вашому улюбленому фільмі «Чудо-жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири». Ну і цікаву думку про це сказав Закарі Лівай, який грав Шазама. Е, зазначу, грав. Грав Шазама, не грає. Тому що, напевно, все ж таки чутки про те, що, можливо, Джеймс Ганн його залишить, залишились тільки чутками. Так ось, на цьому тижні <laughs> він сказав на новину про брата Ганна, про те, що е, дуже складно мати ролі, коли твій брат є продюсером. Так, і тут я не можу не погодитися. Але факт залишається у іншому, що насправді Шазам, якщо і буде у новому кіновсесвіті, то буде просто зіграний іншим героєм. А він повинен бути все ж таки персонаж має деякий вплив на кінофранчайз. Ну і також на тижні Джеймс Ганн висказався про те, що його найулюбленіший персонаж ді сі є Лекс Лютер, якого тепер буде грати Ніколас Голт. І також він сказав, що у його фільмах це буде один з неймовірних персонажів, і ми всі в нього закохаємось, тому що це буде дуже оригінальний показ цього героя. Ну що ж, чекаємо, дійсно, Лекс Лютер це є певним таким певною глибою, глибою ді сі. Якщо вийде зробити крутого антигероя та злодія, це буде дуже круто для ді сі. У Marvel з цим останні часи великі проблеми. А ось хто отримує ролі не по блату і не по сестрі, а за свою акторську гру, так це Джей Кей Сімонс. Так, цього тижня цей чолов'яга приєднався до останнього фільма Клінта Іствуда під назвою «Присяжний номер два». Фільм розповідатиме про судову справу, і Сімонс якраз буде грати одного з присяжних. Чи буде він грати другого присяжного, не зрозуміло. Дата прем'єри останнього фільма Клінта Іствуда дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і сумна новина. На війні загинув режисер та актор військовий Андрій Павленко. Повідом... Про це повідомила його дружина, акторка Дар'я Орехова. У чоловіка залишилося двоє дітей. Світла пам'ять герою. Ну і тепер давайте трішечки глянемо трейлери. На Game Awards анонсували гру Blade. Чому я вставив сюди цей ролик? Бо я впевнений, що ця гра вийде раніше за фільм Blade. І ви хоча б дізнаєтесь більше про цього крутого антигероя. Ну і фінальний сезон мультсеріалу Арчер отримав свій тізер. Дата прем'єри сімнадцяте грудня. Netflix цього тижня випустив перший тізер нового поліціянта з Беверлі Хіллз. Прем'єра у наступному році на стрімінг-сервісі Netflix. Окрім цього, цей же стрімінг-сервіс продемонстрував третій сезон Бріджертонів, можливо, хтось і чекає. Дата прем'єра теж наступний рік. Трейлер нового проєкту «Громадянська війна» теж отримав свій трейлер. Про нього я казав у минулому що. Так ось фільм від А двадцять чотири виходить двадцять п'ятого квітня у кінотеатральний прокат. Я чекаю, виглядає цікаво. Ну і також трейлер Кунг-фу Панда чотири. Ось це я дійсно чекаю. І знаєте що? Шрек все ближче і ближче. Я от прямо відчуваю це. Ну і головним же трейлером тижня я вважаю новий трейлер Дюни. Дюна частина два виглядає супер епічно і супер глобально. Дивитися всім. Просто бомба. Але перед продовженням я хотів би подякувати всім спонсорам і всім людям, які донатять на проект ThanosX. Ви можете бачити їх зараз на екрані. Особлива подяка Ярославу Левченка, Звероїду, Павлу М та мега-ультра подяка до Миколі. Дякую, Микола. Поїхали далі. Ну і тепер до новин. Дені Вільньов мріє щодо завершення свого бачення, авторського бачення фільмів «Дюна». Нагадаю, що друга частина не буде фіналом історії, але в той же самий час третя частина, третя частина вийде тільки при умові хороших зборів касових сиквелу. І здається, що чекати «Дюна три» нам треба буде ще довше за «Дюну два». Точніше, екранізацію книги «Месія Дюни». Пряма мова. Є у мене така мрія зняти Месію. Третій фільм, який поставить крапку в пригодах Пола Атрейдеса та його шляху. Виготовлення цього фільму має дуже конкретне значення особисто для мене. Сценарій пишеться і практично готовий. Не впевнений, щоправда, коли саме я готовий повернутися на Арракіс. Можливо, я зроблю невеличку паузу, щоб перепочити від піску. Щоб не збожеволіти, я хотів би все ж таки зняти щось між Дюна два та Дюна три, але мріятиму про завершальну главу і повернення на планету, яку щиро особисто дуже люблю. І раніше Денні вже заявляв, що сиквел буде більше схожий на бойовик, аніж на меланхолічні роздуми головних героїв і багато-багато операторської прекрасної роботи. Можливо, вам це і сподобається. Ну і Netflix повідомив, що його новий фільм «Ілюзія безпеки» мав найкращий старт цього року. Картина має майже дев'яносто дев'ять мільйонів годин переглядів і, до речі, до речі, огляд на цей фільм або вже є на каналі, або ж буде зовсім скоро.
Ох, прекрасне кіно. Дуже раджу вам подивитися огляд. Також серед швидесеньких новин слід зазначити, що канал ей ем сі закрив «Щасливчик Генк». Я дивився перший сезон і вважаю, що серіал справедливо був закритий. Дуже, дуже, чесно вам скажу, середня якість і нульова зацікавленість на продовження. Прекрасні актори, але жахлива реалізація. Стало відомо, що «Аватар чотири» матиме у своєму сюжеті часовий стрибок. Тож ті матеріали, що вже відзняв Джеймс Кемерон, нагадаю, що він відзняв частину «Аватара чотири» разом з «Аватаром два» та «Аватаром три». Хух, більше необхідні для вступу фільму, де персонажі діти, хоча під час фільму ми побачимо їх дорослими. Коротше, <laughs> «Аватар» – це просто унікальний франчайз. Нагадаю, що «Аватар п'ять» планується до виходу у дві тисячі тридцять першому році, щоб ви розуміли, скільки часу ще чекати до, ну, типу завершення саги. А ось кого не треба буде чекати довго, так це серіал «Дивні дива». Його почнуть знімати вже на початку року, а якщо детальніше, у перших числах січня. Нагадаю, що це буде остання частина серіалу, і вона буде являти собою фінал усього оповідання, де колись були діти, а тепер <laughs> бігають дорослі чуваки та чіки. О, вибачте. Але все ж таки орієнтовна дата виходу фіналу – це дві тисячі двадцять п'ятий рік, у найкращому випадку, можливо навіть дві тисячі двадцять шостий. Це у поганому випадку. А ось продовження «Мандалорця» може вийти, але не так, як ви цього очікували. Ходять багато, багато і багато чуток про те, що Дісней прийняв рішення про продовження або закінчення пригод «Мандалорця» у вигляді кінотеатрального фільму, де будуть інші персонажі серіалів. Поки що це лише чутки, але їх дуже і дуже багато. Коротше, такий шлях, звичайно, але дивний шлях. Дивний шлях Діснею. Також до свого продовження рухається екранізація гри Uncharted. Марк Уолберг на тижні заявив, що сценарій для фільму вже написаний, і фільмування може бути почате вже цього року. Ну і також із продовжень Netflix продовжив на тижні свій мультсеріал «Блакитоокий самурай», який я зараз і дивлюся, він досить непоганий. А фільм «Байкери», який втратив цього року прокатника і мав певний час, навіть не мав точніше дату виходу, опиниться у кінотеатрах двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Прекрасні новини, я чекаю на цей фільм. Ну і також стало відомо, що Disney планує до виходу ще один анімаційний серіал для Disney плюс. Він розповідатиме про пригоди Ваканди.
Більше деталей, на жаль, поки що нема. Орієнтовна дата виходу дві тисячі двадцять четвертий рік. І, до речі, про Marvel, Disney та анімаційні проєкти, а точніше не про це, але і про це. Disney потрапив у халепу. У Каліфорнії на студію подали позов до суду дев'ять тисяч жінок. Позов стосується гендерної дискримінації, а саме те, що жінкам платили менше, ніж чоловікам. Ось, у мене на каналі нема жінок, тож і отримувати менше тут просто нікому. Хоча ще може бути меншим за нуль, який є у мене. Ну і найголовніша новина тижня цього довгого-довгого тижня. Це номінанти на «Золотий глобус». Говорити про кожного я не хочу, бо відніме супер багато часу. Скажу лише, що багато номінацій отримали «Вбивця квіткової повні», «Минулі життя», «Оппенгеймер», «Останні з нас» та «Бідолашні». Більше деталей ви можете отримати або у моєму телеграм-каналі, або ж на офіційному сайті, де й побачити всі номінації. Саме ж вручення пройде на початку січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і стабільні касові збори у кінці випуску кожного, що одне й те саме. Аніме від Хаяо Міядзакі, яке не планується до виходу у нашому прокаті, тому що, ну, ми країна, напевно, третього світу, але вийшло на Росії, отримала на старті в США десять мільйонів доларів та посунуло усіх конкурентів на цьому тижні. Для Хаяо це рекордний виступ за дебютний уікенд. Колишня найкраща робота була «Рибка Поньо на кручі». Залишилася вона зі своїми трьома мільйонами далеко-далеко позаду. Друге ж місце продовжують отримувати «Голодні ігри», балада про співочих пташок і змій. Картина буквально все не хоче помирати та надалі залишається одним з найнеочікуваніших виступів у прокаті США в цьому році. Дійсно феномен. Втративши всього тридцять три відсотки з минулих вихідних, картина додала до загальної каси ще дев'ять мільйонів доларів. Ну а третю ж позицію залишила за собою Годзілла. Годзілла один. Падіння тут такі самі смішні двадцять сім відсотків з минулого тижня. Саме така витривалість і дозволила отримати ще вісім мільйонів додаткових зборів до загальної каси, яка тепер складе двадцять п'ять мільйонів. Ну і з цікавого слід відзначити, що кінотеатри США повірили у картину і на цьому тижні навіть додатково додали двісті тридцять два кінотеатри для показу цього фільму. Ось такий цікавий факт. Ну і на цьому все. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, вам все сподобалось. Якщо так, буду радий вашому лайку та підписці на канал. Ну і будь-який коментар теж буде супер-супер круто. Не забувайте, будь ласка, не забувайте донатити армії, тому що їм зараз супер важко. І бережіть себе, тому що це найголовніше для вас. Що най!